Юрій Богданов з нами на зв'язку, консультант із стратегічних комунікацій. Пане Юрію, раді вас вітати в етері. Добрий вам вечір.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ну, власне, Трамп сьогодні війною пішов фактично проти всього світу, торгівельною, щоправда, війною. Ну і всі вже потрохи оговтуються, підраховують, чого ж їм очікувати. Але окрім економічного пояснення цього рішення, яке політичне, які підтексти, навіщо це саме зараз і чи лягає це десь в оцю парадигму його передвиборчих обіцянок «Америка для американців» і таке інше?
Тут насправді три рівні цієї історії. Перший, він фундаментальний. Один з стовпів трампізму – це яскраво виражений антиглобалізм. Тобто прихильники Трампа і республіканці загалом останнього покоління вважають глобалізацію, перенесення виробництв, вільний ринок капіталу, вільний ринок праці тим фактором, який занепастив Америку, мовити. Насправді, звісно, американська могутність за добу глобалізації тільки зросла, але прибутки від глобалізації розподілялися справді нерівномірно. І тому торгівельні війни – це, власне, прямий наслідок того, що трампізм заперечує глобалізацію, заперечує її цінність і хоче повернутися до старої моделі, коли на першому місці були не те, щоб навіть інтереси окремих країн, а егоїстичні інтереси певних груп людей, які, власне, керують країнами. Це перший рівень.
Економічний націоналізм.
Другий рівень.
Я сьогодні такий термін зустріла, наскільки він лягає під те, що ви кажете.
Ну, він перегукується з цим, але ж проблема в тому, що світ став надто складним. Світова торгівля існує не тому, що це комусь вигідно конкретному, це вигідно тому, що це потрібно всім. Ланцюги постачання важливі для всіх. Там в Україні не ростуть банани, вибачте, в Америці немає деяких металів. Тому світова торгівля є природним явищем. А другий шар цієї історії – це віра в те, що вона походить від першої, що той самий Китай і конкуренти Америки більше виграють від вільної торгівлі, ніж Америка. Це, знову-таки, теж є достатньо великим перебільшенням, достатньо великою вигадкою, тому що ніхто не виграв стільки, скільки американці від глобалізації торгівлі, саме американські корпорації. Тут теж він і розраховує, що якщо він зламає сучасну систему торгівлі, то від цього програє Китай, а Америка, якщо і не виграє, то все буде окей. Ну і третє, на що він розраховує, він дійсно вірить, можливо, що відбудеться масове повернення виробництв в Штати. Тобто тарифи зроблять товари надто дорогими, американський ринок все одно дуже важливий, і тому всі масово побіжуть будувати американські заводи.
Але питання в тому, що тарифна війна може призвести до того, що товари і послуги настільки здорожчають, а ланцюги постачання настільки зламаються, що замість посилення попиту і необхідності будувати заводи, Америка може потрапити у ту економічну пастку, у якій майже 20 років була Японія, коли що ти не роби, а кокос не родиться. Тобто японська економіка всі 90-ті нульові роки перебувала у стані стабільного застою, і зараз, якщо в кінці 80-х Японія була беззаперечно номером 2, то зараз Японія навіть ледь в п'ятірці утримується найбільших економік, тому що потрапила у пастку застою. І це може цілком спіткати Америку, тому що ця торгівельна війна, як ми вже знаємо, вона нічим не прорахована, вона мотивована політикою і геополітикою, а економіка, вона не терпить такого зверхнього ставлення до себе.
Більше того, я так розумію, що у Міністерстві фінансів США, ну, навіть дещо, не хочу використовувати слово погрожують, але застерігають від взаємного впровадження тарифів і мит і кажуть про те, що ми б не стали на вашому місці мститися. Чи означає це, що вже діалогу як такого про відкат певний і про перегляд і не буде?
Мені здається, це якраз свідчить про зворотнє, тому що якщо послухати Бессета уважно, він скоріше про те, що давайте не ескалювати, можливо, варто провести перемовини, перш ніж вводити зворотні тарифи.
А тобто навпаки, це про торги.
Тому що, скоріше, ну, я так зчитую сигнал Бессета, тому що я думаю, що міністр фінансів, як ніхто розуміє, власне, до чого це може призвести. Тому що якщо Лутнік, міністр торгівлі, і Трамп, власне, президент, вочевидь вважають свої дії правильними, то Міністерство фінансів американського, ну, відверто зчитуються сигнали несприйняття цієї політики. Інша справа, знову-таки, інша справа, наскільки міністр фінансів суб'єктний. Тому що ми вже бачимо, що Китай точно відповість на ці тарифи. Ми бачимо, що Японія і Корея, які теж потрапили під тарифні обмеження, вже ініціювали першу за 5 років зустріч з китайцями про спільну зону вільної торгівлі, щоб мінімізувати збитки. Австралійці, наприклад, б'ють тривогу, хоча вони не потрапили під серйозні санкції, проти них ввели лише 10%, і для них це не дуже суттєво, але вони б'ють тривогу, що всі поводили проти багатьох країн Океанії, які зараз можуть відкочувати від американсько-австралійського покровительства під китайське, саме через економічні причини. Це може збільшити нестабільність у Тихоокеанському регіоні. Тобто є дуже багато сигналів про те, що Американці, як мінімум поміркована частина їх адміністрації, дуже сподіваються відкотити цю позицію Трампа, тому що це може призвести до непередбачуваних контактів і альянсів вже проти такого американського впливу. Тому я думаю, що там, да, там розрахунок.
Тривога у столиці. Глядачам також підкреслимо, буквально одну секунду, пане Юрію, що пролунав сигнал повітряної тривоги, що ми закликаємо всіх, звичайно, подбати про свою безпеку, спуститися в укриття. Ми поки тим часом продовжимо вам розповідати про нові рішення Трампа, ну і, власне, до чого світу готуватися. Пане Юрію, а впродовж розмови треба ж тут сказати, що проти Російської Федерації та й проти інших наших сусідів, проти білорусів ніяких мит не впроваджено. Зустрічаю після обіду вже публікацію від Ле Monde, які пишуть, що ну брехня повна, тому що насправді є торгівельні обороти, торгують насправді росіяни зі США, попри заяву, що ну ніякої такої співпраці немає. Тут політичні підтексти шукати треба чи нема, чи ні?
Я думаю, що це все ще перемовна позиція щодо Росії, тому що Трамп розраховує, я так розумію, все ж таки про щось з росіянами домовитись і по Україні взагалі, і проти Китаю. І він відверто, ну, давайте будемо чесними, він відверто симпатизує диктаторам. Єдиний, тільки два диктатори у світі, яким не симпатизує Трамп. Тобто ми знаємо, що він симпатизує Кім Чен Ыну, він симпатизує Лукашенку, симпатизує Орбану, симпатизує Путіну. В нього дві проблеми є. Перше, це Іран, тому що там інша релігійна диктатура, і Китай, який є, на його думку, головною загрозою для Америки.
Угу.
Тому, звісно, з іншими диктаторами він легко буде загравати, і це скоріше персональна його історія, його персональна манічка домовитись з Путіним про якусь велику угоду, big deal, про протистояння Китаю, це такі сигнали. Ну, я вважаю це просто маячнею і нереалістичною. Не зможе Трамп витягти Росію з-під Китаю, надто багато економічних передумов для російсько-китайського партнерства і надто багато спільного у Путіна і Сі, на відміну від Путіна і Трампа, саме тому, що Трамп хоче домінування Америки, а Путін цього виразно не хоче. Тому, але Трамп буде намагатися, і ще, я думаю, певний час він буде продовжувати посилати Путіну сигнали своєї безкінечної любові, на які не отримає жодної адекватної відповіді, звісно. Путіну не потрібен союз з Трампом.
Ми отримали своїх 10% мит. Ми сьогодні впродовж етеру будемо детально розбирати, там, да, що це означає для України, але в цьому контексті чи хотілося б нам більше імпортувати і торгувати зі США, чи, власне, може воно і добре, що ми на рівні тому, що отримали своїх 10% та й все.
Я скажу так, у нас є дві великих переваги, які ми можемо використати в цих умовах. Як бідна країна, яка не дуже була інтегрована в глобальну економіку, ми маємо продовжувати свій курс на євроінтеграцію, бо багато американських торгівельних позицій, в тому числі по продовольству, це те, де сильна Україна. І те саме стосується інших ринків. Тобто ми ж маємо розуміти, що американські тарифи, вони в будь-якому разі ставлять під загрозу і американський експорт. Тобто будуть і зворотні тарифи, і обмеження на експорт. І ми чули вже від європейських представників, це, здається, іспанська газета «Ель Паїс» писала, що Європа в разі мит готова просто забороняти цілими товарними групами американські товари як метод протидії цим дикунським тарифам Трампа. Тому Україна має думати не про те, як більше продавати Америці, а про те, як зайняти ніші, з яких Америка йде. Там ми не займемо всі, але нам на все не треба. Ми маємо працювати там, де можемо працювати. І в постачанні технологій, і в постачанні продовольства, і в постачанні ресурсів. То ми маємо, як і інші країни, які мають сильний експортний потенціал, але недореалізований, його реалізовувати. Ми знаємо, що за роки навіть повномасштабної війни збільшився наш експорт до ЄС, наскільки розширилася наша товарна номенклатура. І ці торгівельні війни, враховуючи, що ми входимо і далі інтегруємося в найбільшого в світі споживача після, власне, США і Китаю, тобто Європейський Союз, ми маємо і надалі пропонувати свої товари ринку і розглядати цю торгівельну війну як можливість. Тут наша загальна слабкість економічна, вона тільки на руку, тому що ми нічого не втрачаємо, бо саме через нашу економічну слабкість у нас не було особливої торгівлі з Америкою, але певні ринки, з яких Америка піде або з яких її підуть, ми можемо зайняти хоча б частково на цьому заробляти гроші, заробляти економічні бали.